Іване, я, напевно, вагітна. <gasps> Від кого? Не знаю. Але нудить від тебе. Дівчата, якщо ви одягнули високі підбори, то йдіть як королева, а не як паралізований кінь. Якщо вечорами ви ганяєте чаї, <laughs> то вночі чаї будуть ганяти вас. Опитування в школі. Учителька запитує: Галю, скажи, будь ласка, у вас сім'я повна? Ні, у нас тільки мама повна, а ми з татом худі. Молодий лікар переконав Галю, що флюорографія робиться на телефон. Сплять лисички і зайці, і дрімають в морі шпроти. Поклади вже телефон, тобі завтра на роботу. У вас дуже сильний кашель. Ви курите? Так. Випиваєте? Ну, буває. Вам необхідно терміново кинути курити і випивати. І що мені після цього залишається, тільки кашляти?